Та приїхала до лікаря, та, до зубного. Та минулого року взяла, бо мала дирочку таку в зубі, знаєш. Та й запросила, щоб полікували, знаєш. А во хіба того року прийшла мені цей сповіщення, що можу прийти я на прийом до лікаря, та. Ну, зуб що? Та зуб вже зігнив, хіба корінь лишився. Але та як безкоштовна медицина, та хай вже хоч той корінь вирвуть, та. А потім що, ну, та потім поставлю їм, піду у приватну, поставлю імплант за 1200 євро, та й все. Та й на тому кінець. Ну, але зекономила, ну, безкоштовно зуб вирвали, та й все. Та то нема кращого, як безкоштовна медицина. Та, я дуже люблю того безкоштовно лікувати зуби. Та ту що-небудь, знаєш, коли нога болить чи що, ти йдеш, ну ніякі гроші в тебе не беруть, знаєш, ти подаш заявку, болить нога, так, так, вони тебе подивляться, кажуть, ми вам подзвонимо, коли буде вільне місце, знаєш. Ну, якщо довго чекати, то можеш лишитися і без ноги, знаєш, так само, як я без зуба, але безкоштовно, знаєш, о, ну, та й добре, та. А тому нічого, ну ти за свої гроші мусиш поставити, знаєш. Але, знаєш, саме то відчуття, що ти не платила, що вирвала зуб, то тобі якось аж душу гріє. Ну, та, ну біжу я, знаєш, бо то вже година мені підходить. Все, давай.